Пляжний сезон у розпалі. Щодня на черкаських комунальних пляжах можна побачити чимало відпочивальників від найменшого до найстаршого. Проте вода може бути і чудовим помічником у відновленні ресурсів, і жорстокою вбивцею, що не пробачає помилок.
На Казбетському пляжі людно з самого ранку. Пан Юрій, пенсіонер, приходить сюди щодня.
Зранку сюди, на Казбетський пляж, після обіду на Сосновський. Ну, часу дуже багато. Умови чудесні в такий час. Я думаю, що не зря сюди люди ходять. Чуть-чуть. Маленький рай, що б там не було.
Під час купання закликає кожного розраховувати власні сили.
Не вмієш плавати, <laughs> далеко не лізь. О, ну і все остальне. А що тут? Вода чиста, порівняно.
З дітьми тут удруге за сезон пані Зінаїда. Аби приємний відпочинок не перетворився на трагедію, має власні правила.
Не залишати дітей без нагляду. І щоб вони під берегом тільки плавали, бо на глибину це дуже небезпечно. Плюс не бігати по воді дуже сильно і активно, тому що може вода потрапити до носа, до рота. А взагалі це діти. На те воно і є дитинство, щоб бігати і робити шкоду, але все ж таки ніколи не залишати дітей без нагляду.
А пані Лариса нагадує інші правила, адже безпечний відпочинок – запорука гарного настрою.
Це прям маленька Турція. Дуже подобається. За буйки не запливати, не можна випивати.
Алкоголь – один із найбільших ворогів відпочивальника на пляжі, каже рятувальник Олександр Бушовський.
Вода, вона таких, скажімо, помилок і ну, нахабного, скажімо, до себе поводження не пробачає. Тобто маленький якийсь такий недолік зі сторони людини, що вона там випила алкоголь, зайшла в воду, а вона може бути там на дні холодна і поплила десь дуже далеко, або навіть не дуже далеко судорога, і це може призвести до фатальних випадків.
Рятувальні пости у Черкасах розташовані на трьох комунальних пляжах. Із десятої до дев'ятнадцятої рятувальники стежать за безпекою та дотриманням правил поведінки. Саме на Казбетському пляжі найбільше малечі, додає пан Олександр, тому їм приділяють особливу увагу і огороджують безпечну глибину дитячими буйками.
Щоб вони самі знали безпечну глибину для купання. Батьки, ті, хто вже постійно ходять на наш пляж, то вже і діти самі знають, що між собою там як спілкуються, там, от, кажуть, що ой, не запливай туди, не заходь за буйки, тобто вони вже самі <laughs> розбираються, що це таке, що таке безпека купання, глибина для таких маленьких. Ну, безпечна глибина для купання – це що для дітей, що для дорослих. Тобто, якщо ти пливеш, якщо ти не можеш там По якимось причинам далі продовжити плити, щоб ти міг встати на ноги і вода не потрапляла до дихальних шляхів.
Підстраховує рятувальників фельдшерка оздоровчого пункту Тетяна Ярова. До неї звертаються і відпочивальники, і перехожі.
Проходжу по берегу пляжа. Не за те, що скучно, а за те, що потрібно, як рятувальники у нас, вони все під контролем, так і я наблюдаю, хто там дітки, ага, не лізьте на качелю, не цибайте з качелі. Називається профілактика травматизму. Приходять тут у нас люди похилого віку, які займаються спортивною ходьбою, скандинавською ходьбою. Звертаються, звертаються, міряють тиски, міряємо пульси. Задоволені йдуть, тому що вони прийшли по свіжому повітрю, побачили до себе повагу, увагу, що вони особливо ходять хто? Одинокі жіночки.
Особливо вразливими у спеку є люди, які мають недуги, пов'язані з серцево-судинною системою. Та загальні рекомендації пані Тетяни стосуються всіх.
Спеку підвищений або, наоборот, знижений тиск. Під дієм сонця судини розширяються. Це зумовлено тим, що чрезмірне палюче сонце, воно діє як на будь-яку людину. Серцеві хвороби. Люди, які знають, що серцева хвороба, вона це невід'ємна частина людей похилого віку. Потрібно забезпечити себе, контролювати тиск вдома, випити таблеточку, пігулки. Коли вже вдома не зроблено, просимо звертатися до нас, не доводити до крайнього стану.
Пригод на водних об'єктах із летальними наслідками лише більше, каже речниця Черкаської служби Де Ес Ен Ес Юлія Норовкова. Від початку року внаслідок сорока випадків маємо двадцять шість загиблих проти двадцяти трьох врятованих.
Причини загибелі, на жаль, з року в рік одні й ті самі. Це нехтування правилами поведінки на воді і відпочинку взагалі на воді. Якщо говорити із найрозповсюдженіших причин, це купання в невстановлених місцях, вживання алкоголю, так, залишення дітей без нагляду. Але от най, найперше, на найпершому місці ми, звичайно, ставимо це порушення елементарних правил відпочинку.
Надзвичайники рекомендують обирати лише облаштовані для відпочинку місця, де відділена буями безпечна зона купання, є рятувальний пост, а також обстежене дно.
Ми тісно співпрацюємо з органами влади, так, і якщо місце визначене як комунальний пляж, ми обстеж... наші водолази обстежують дно, тому що е, вода помилок не пробачає, так, і ми перед кожним купальним сезоном обстежуємо дно водойми, аби е, виявити і забрати звідти небезпечні такі скля... скляні, скляні предмети або якісь залізні предмети, щоб можна було безпечно купатися.
Офіційно на Черкащині понад двадцять місць, придатних для купання. Ірина Марченко, Сергій Самотой, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».